Прийшов час говорити про людей, що самовільно залишили частини та не повернуться на військову службу. Саме цікаве, що цих людей ловлять та судять особи, що не були на війні та не проливали кров за Україну. Наприклад, щоб потрапити в В С П, потрібно мати зв'язки та заплатити гроші за посаду. Це не для простих смертних. В зону бойових дій вони не приїжджають, стоять на блокпостах або відсиджуються в тилових місцях. Їхня улюблена справа – шманати автомобілі військових та штрафувати військових на підпитку. Я абсолютно впевнений, що більшість із них навіть мають статус обмежено придатний або інвалідність. У нас величезний відтік людей з країни. Кожного дня, хто не зміг собі купити право на виїзд за кордон, переходять через ліса до Румунії. Мабуть, ви вже бачили багато блогів на цю тему. Населення України кожного дня скорочується не тільки із-за смертності, а й від виїзду за кордон. Так що робити із С З Ч? Чи потрібно їх карати кримінально? Скажу одразу, кадрових військових, які підписали контракти та позакінчували військові заклади, потрібно кримінально карати. Мобілізованих – ні. Навіть офіцери є кадрові та мобілізовані. Кадровий офіцер – це людина, яка присвятила все своє життя захисту держави, а мобілізовані офіцери – це в більшості цивільні люди, які не хотіли йти в армію і позакінчували за власний рахунок військові кафедри. Далі тільки про мобілізованих. Відповім на це питання так. Якщо людина пройшла бойові дії, вона повинна мати право на повагу. Є, на мою думку, вихід із цієї ситуації. Можливо, є сенс відправляти таких людей на тилові посади, військові заводи і так далі, звичайно, з виплатою заробітної плати. Так ми хоча б не втратимо робочу силу, а для тиловиків це буде великим стимулом працювати якнайкраще, щоб їх не перевели із жирного місця, де вони сидять. Після закінчення війни повна амністія, інакше велика можливість громадянської війни, або перевести в адміністративне покарання з виплатою штрафу. Іншого виходу нема, бо питання стоїть вже у сотнях тисяч людей. З вас лайк і підписка на канал.